У Богдановому університеті пройшов черговий благодійний захід на підтримку військових. Цього разу студенти та викладачі організували великодній ярмарок. На площі перед закладом кожен охочий міг придбати смаколики чи сувеніри. Отримані кошти передадуть на потреби захисників.
Більше 2000 учасників зібрав великодній ярмарок на університетській площі перед ЧНУ. Студенти і викладачі закладу вкотре організували благодійний захід на підтримку захисників. У ньому взяли участь усі навчальні підрозділи.
Я думаю, що це дуже добре, це, в принципі, розвиває. А ще ми не просто так продаємо, а збираємо на збір для військовослужбовців. Взагалі це дуже крута можливість і, в принципі, брати участь у цьому заході.
Особисто вас що мотивує?
Мотивує. Мені просто подобається це все продавати і взагалі більше соціум, спілкування з людьми.
Більшість товарів, які можна було бачити на ядках, виготовлені студентами та викладачами. Тут і найрізноманітніші смаколики, і вироби з символікою університету, і мистецькі твори, і просто необхідні речі до Великодня. За донат можна було придбати й послугу, отримати модну зачіску від майбутніх дизайнерів чи навіть власний портрет.
У нас і свічечки великодні, і смаколики великодні, ну і першочергово вироби своїми руками. Ось це саме те, що студенти вночі випікали на благодійний ярмарок. І талановита дівчинка малює шаржі. У нас там є вже рекламка і ректор наш, і викладачі. За донат, будь ласка, ну, от внутрішній ваш світ відобразить на папері, зокрема.
Ярмарок став завершальним етапом великоднього збору Черкаського національного. В скарбничку потрапило близько 200 тисяч гривень. Всі отримані кошти передадуть підрозділу Сил спеціальних операцій, де служать 5 випускників навчального закладу. Зі слів адміністрації, допомога захисникам – один із пріоритетів діяльності вишу.
Ми постійно, як почалася широка війна, проводимо такі заходи волонтерські, благодійні по збору коштів на допомогу Збройним силам України. Ми зібрали вже 3 мільйона 400 тисяч от на таких заходах. Нас це гуртує, об'єднує, на мій погляд, робить сильнішими, і ми відчуваємо, що ми єдина родина.
Особливої атмосфери заходу додавали виступи військового оркестру та університетські колективи, ансамбль народного танцю «Черкащанка» та фабрика музичного мистецтва «Voices». Та незважаючи на посмішки, кожен учасник заходу чітко пам'ятав, що мета його благодійна.
У багатьох студентів є батьки, близькі, які, на жаль, зараз дуже далеко і вони воюють. І ми маємо їм допомагати. І студентів це мотивує дуже сильно. Вони розуміють, що в першу чергу ми допомагаємо їм. Вони до нас звертаються, і ми їм допомагаємо.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».